Дуже радий бачити вас на черговому уроці нідерландської мови. ХРИСТОС ВОСКРЕС! Я кажу це тому, що сьогодні Пасха. Можливо, ви бачите цей відеоролик вже далеко десь в зимі. Я записую його на Великдень, використовуючи великодні відео про підготовку, посвяту та розкладання посвяченої їжі на стіл, щоб навчити вас нових нідерландських слів. До речі, якщо ви бачите мене вперше, мене звуть Денис. Я проживаю у Нідерландах приблизно 2 роки і навчаю українців нідерландської мови. Тепер для тих, хто переглядають мене вже досить давно. До речі, на задньому фоні пливе човен. Якщо ви переглядаєте мене уже не вперше, то ви зауважили, що мої відеоролики не виходили вже досить довгий період часу. Коротенько пояснюся. У мене був період в житті, коли я менше думав за канал, а за інші речі. В будь-якому випадку це не було відповідально. Ви, ймовірно, довго чекали на мої уроки, щоб я навчив вас чогось нового. Це було невідповідально з мого боку, я залишив вас на довгий період без навчання, так би мовити. Можливо, ви мали інші канали, щоб повчитися, або інші джерела. Тож, від сьогодні я продовжую це робити більш регулярно. Перепрошую, що заставив вас чекати. Можливо, ви вже скучилися за моїми новими відеороликами. Ось чергове відео. Починаємо. Так, перше слово kneden, місити, тісто, deeg. Коротеньке речення. Mijn zus is deeg aan het kneden. Моя сестра місить тісто.
Кулачком всередину. Так то кажу, кулачками не це, ну, бабуся з кулачками місила.
ХРИСТОС ВОСКРЕС! Вітаю всіх! Сьогодні отакий великодній день. У мене є кошик, нідерландською це буде mand. Я буду зображати кожне слово, яке я вас сьогодні навчу, на екрані. Тож, починаємо. Пасха буде Paasdag. Це означає День Пасхи. Великдень. Paasdag або Pasen ще називають. Пасха. Тож, у нас є великодній кошечок з продуктами, з їжею. І нідерландською це буде met eten. Ось, зараз я буду добувати все це. Я думаю, це вам дуже гарно запам'ятається, через те, що це не так спонтанно сказано, а в контексті свята, і, можливо, ви ще навіть снідаєте, або тільки поснідали і бачите це відео. Но, тим не менше, ви можете вивчити досить багато корисних слів на цьому відеоролику. Тож, приступаємо. Еталон цього свята – традиційний хліб, випічка, Пасха. Тож це Pasenbrood. Хоча ні, тут я помилився. Пасха буде Пасха. Переключаємося на наступне. Це boter. Це багато хто з вас міг чути. Зупиняємося над ним ще на секунду. Ось так от воно пишеться. Можете собі виписати. Boter. Оце печений творог, кварк.
І воно печене. Gebakken. Мама робила. Тож, маємо kwark taart. Boter. Pasenbrood. Kaars. Свічка. Її не їсться, але теж великодній атрибут. Eieren. Яйця. Eieren. Яйця. Одне яйце. Ei. В однині. Множина eieren. Сіль. Zout. Сіль. М'ясо буде vlees, а шинка буде ham. Ham. Шинка. Ham. Ковбаса. Worst. Worst. А це, якщо вона копчена, то ще пишеться перед worst gerookte, що це дієслово означає копчена уже в минулому часі. Тобто вона приготовлена способом копчення. Gerookte worst. Хрін. Merrikswortel. Merrikswortel. Корінь меріка, получається. І тут тертий буряк з хроном. Тобто буряк буде bieten, бураки bieten. Тобто, якщо по-українськи, наприклад, мій батько говорить на це бурачки, то нідерландською це можна назвати як bieten, буряки. І хрін. Merrikswortel, bieten, буряки разом маємо тертий хрін з буряками. Kaas. Сир. Kaas. Kaas. Сир. І ось вся ця їжа викладена на стіл. Так гарно. Стіл буде tafel. Хто ще до зарашнього моменту остався на цьому відео і дивиться його, стіл буде tafel, їжа буде eten, свічка kaars, м'ясо vlees, merrikswortel, pasenbrood, worst, zout, boter. Kwark, taart, eieren, kaas. Запальничка буде aansteker, and запалювати буде aansteken. Ну, чому там на початку є aan, і чому в кінці закінчення n, і чому це aansteken, я можу пояснити на одному з своїх відео, на яких я іменно вчу логіку нідерландської мови і пояснюю її як слід. Тут я вам більше просто надав інформацію. Паска буде Pasen. Ik wens jullie heel erg vrolijke, gezellige Pasen, що означає, що я вам бажаю дуже щасливої, веселої Паски. ХРИСТОС ВОСКРЕС!
От, глянь, пуперишки роблять такі бульки. То вони і виходять. Ось так з Дениском місили в Україні.
Раз.
Пам'ятаєш?
Раз.
Тут цукати були, тут був <laughs> ізюм, там курага на кухні.
Раз. Раз. Мама, так?
А Давид бігав, та, а Давид бігав собі і хотів, <laughs> забирав нього.
Раз.
Давай я.
Раз. Раз.
Плаче Давид. Він ж все вимішав, я не встиг, давай я.
Раз.
Давай ще суботу почу другу паску, що не Раз, раз.
Раз. Раз. Мам, диви. Раз. Раз.
О.
Раз. Раз.
Зараз полетить ізюм. Раз.
Раз.